Отака вода. Це. Щоб посушити руки, потрібно мокрими руками. Після того, як ти їх помив брудною водою, потрібно, тому що нема ніяких рушничків, щоб повитирати руки, ти повинен взяти мокрими руками розетку і включити. От. Тільки тоді він працює і працює без перестанку. Кнопки включення, виключення тут просто не передбачено. Щоб його виключити, потрібно знову ж таки витягнути. Тобто кожен відвідувач наражає себе на небезпеку бути вдарений струмом.
Добрий день.
Є в мене запитання до вас.
Можна.
Е, от сходив я в туалет, заплатив дві гривні, так?
Так, так.
Хочу помити руки.
Що, немає води?
Е, вода є, вода жовта, грязнюща.
Можна підійти?
Давайте. Це є чиста вода.
Це є технічна вода.
Технічна вода. Вона кругом жовта. Бачите?
Угу.
За що я заплатив дві гривні? Мити технічною водою руки після туалету.
Вона вже, вже було нормально, було.
Тепер дивіться, наступне, наступне запитання.
Там, там.
Я помив руки. Я хочу їх або витерти, або посушити.
Так, так.
Полотенець у вас немає.
Сушка є, що?
Сушка є. Е, як я маю її взяти, вилку? Мокрими руками?
Ні, ну хтось, я не виключив просто, бо ти все.
А
Що що?
він сам виключається чи ні?
Виключається.
Через скільки часу?
Я не знаю, але виключався, по крайній мірі.
Ну, давайте почекаємо. Ні, ну ви руку не підставляйте, а то він буде постійно ніби спрацьовувати, хоча я думаю, що він не має можливості виключатися. Знаєте, в магазині от скриня коштує одну гривню.
Так, так. Ага.
І набагато кращі умови, ніж тут за дві гривні.
Угу. Вибачайте, що, що не туди
Та ну що вибачаюся, мені треба руки помити. Будь ласка, або верніть мені дві гривні, або зробіть можливість, щоб я помив руки.
То, що вона тут. Добре, підійдіть сюди, будь ласка. Прошу ваші руки.
І прохання на майбутнє усуньте недоліки, які тут є.
Добре.
Просто щоб ви не думали, я є журналіст, я буду робити статтю з цього приводу, як нас на залізниці обслуговують е, пасажирів.
Добре, зроблю висновки. Я вас зрозумів.
Буду вдячний вам.